Друзі, вітаю на каналі Кінець червня. Починаємо остатню процедуру по ведмежому. Сьогодні розпочали знімати ось ту обв'язку. І також сьогодні будемо проводити підрахунок по сортах, яка кількість прижилася, а яка ні. Пізніше в кінці відео, якщо встигнемо це все зробити, покажу результат в процентному співвідношенні, що ми цього року отримали. Для чого необхідно знімати оцю обв'язку? Бо зараз якраз побачили такий момент, що почалася так якби чуть-чуть перетяжка. Для того, щоб пізніше в подальшому оця перетяжка не перетиснула і тут не утворилася така дуже така тоненька, тоненьке зростання, і пізніше, коли буде вітер, може обламати. Що необхідно це обов'язково робити. Якщо, наприклад, побачили, що недостатньо наріс калус, можна просто-напросто заново перемотати, послабивши саму обв'язку. У нас в нашому випадку підщепа з прищепою чудово зрослися, тому ми повторно перемотувати не будемо. Ось на цьому можна добре побачити. Бачите, де було е, цей так щільно замотано, перев'язано цим. Починається ось така перетяжка. У цій частині е, вище розширяється, а де є більше піджато, тут перетяжка йде. Плюс, якщо глянути по підщепі, як зрослася підщепа з прищепою, дуже чудово видно, як наріс калус. Бачите, повністю по всій стороні. В принципі, проводимо таку процедуру. Також додатково, якщо наросла на ведмежому молоді прирости, також обриваємо, зачищаємо, щоб повністю було все. Це кажуть. Ось. Це у нас прививка на двохрічці та на однорічці. Чим вища прививка, тим тонча підщепа з прищепою. І, як правило, прирости набагато менші, ніж, наприклад, робити на двохрічці, але висота прививки, ось, наприклад, ведмежий двохрічка, висота прививки двадцять сантиметрів, але прирости набагато краще.
Кінець червня, фундук привитий на медвежий горіх. На даний момент прирости досягають шістдесят-сімдесят сантиметрів, деякі навіть є з горішками. Найкращі прирости у нас пішли по американцях. Як виглядає перетяжка? Якщо <clears throat> не зняти ось цю плівку, ведмежий і фундук збільшиться у товщині і пережме, і пізніше, коли буде вітер, це все може поламати. Ось так. Також хороші прирости дає сорт барбакан. Ось так. Бачите, де е, швидше знімали обв'язку, чуть-чуть лист знизу підсох. Це було ми трохи зашвидко зробили. Просто дивилися, як калус наріс. І маємо ось такий результат. Але вже, в принципі, підщепа з прищепою добре зрослися. Так що можна, в принципі, приступати до такої процедури. Ось бачите, як потужно зростається. Так, нарешті завершили основну е, процедуру по фундуку, привитому на медвежий горіх. Це є знімання ось тих прививочних обв'язок. Ось так зараз виглядають саджанці. Досить непогано виглядають, я би сказав. Е, дивіться, також зробили м, е, обрахунок і хочемо зараз показати, який в нас вийшов результат. Так, для прикладу, ось дивіться, було зроблено чотирнадцять сортів, тисяча дев'ятсот сімдесят сім прививок, тисяча п'ятсот сорок вісім плюс. Та якби ось такого плану, хороші, вже показує признак життя, і чотириста двадцять дев'ять пішли мінус. Тобто не прижилися, ми їх зрізали на зворотній ріст, щоб наріс ведмежий горіх. По сортах: Джеферсон, Тета, Ямхіл, Епсилон, Поліо, Трапезунд, Барбакан, Хали, Каталонський, Барселонський, Кампоніка, Тонда Джентілі де ла Ланге, Тонда ді Романа і Тонда ді Джефоні. Е, найбільший процент випаду був на Тонда Джефоні і, тон, і Кампоніці. Е, за рахунок того, що ми ті сорта прививали переважно на одну річці, на такій слабші, на висота прививки в районі двадцять сантиметрів. Е, основна частина американців була привита на двохрічці, барбакан був привитий на двохрічці, і також була невелика кількість на такій досить високій трьохрічці на висоті в районі один метр.
Ось процент е, приживаємості на даний момент сімдесят вісім кома три десятих відсотка. Це є результат зимового щеплення. Ось для прикладу, оце є прививка на високому штамбі. Також Джеферсон ми прививали на високому штамбі. Це в нас ведмежий був трьохрічка, але основна частина прививок йшла на ось такій двохрічці. Це хороша двохрічка, висота прививки в районі шістдесят сантиметрів, сорок сантиметрів. Так кажу, в залежності від товщини живця. Е, якщо, наприклад, двохрічка вище, ніж шістдесят сантиметрів на двохрічці, то робити трошки погано. На однорічці висота прививки виходить, якщо хороша однорічка, висота прививки виходить двадцять-тридцять сантиметрів. Двохрічка сорок-шістдесят. Оце у нас для прикладу Джеферсон. Це є хороша двохрічка. Ось бачите, який товстий, висота прививки в районі сорок-шістдесят сантиметрів. Ось двохрічка. Джеферсон також двохрічка, але висота в районі двадцять сантиметрів. Так, і зараз переходимо до... Це у нас однорічка, Тонда Романа. Ось це у нас однорічка. Джиф... Джифоні. Тонда ді Джифоні. Це є однорічка. За рахунок того, щоб трохи підняти вищу прививку, бачите, які живці в районі пів чотири-шість міліметрів. І тому не саме більше випаду було на однорічці. Ось. Це Тонда Джифоні на двохрічці. Ось так. Так візуально можна навіть побачити. Кампоніка, Тонда ді Романа, Тонда ді Джифоні. Тут пізніше пішов Епсилон. І далі пішов Джеферсон. З цієї сторони Барселонський, Барбакан, Джеферсон, якщо не помиляюсь, Халли, Каталонський, Тонда ді Джифоні, Кампоніка, це Ямхіл, Ямхіл, Джеферсон, Кампоніка. І тут далі Барбакан, що там пов'язка є, Ямхіл, Барбакан. І тут далі Конторта і, і Варшавський, і Трапезун, то вже така мелоч, що практично її не рахували. Також, як бачите, деякі з горіхами. Це сорт Це сорт каталонський. Ось який каталонський. І це каталонський. Такий горіх одиночний, але дивіться, який потужний. Пізніше зважимо в кінці сезону. Ось, друзі, такий результат по прививці. Процент приживаємості в районі сімдесят сімдесят вісім відсотків. Якщо б була суто двохрічка в районі, думаю, дев'яносто відсотків було. Але результат набагато кращий, ніж був минулого року. Ще, можливо, якийсь процент відійде, але думаю, до кінця сезону буде мати досить непоганий результат. На рахунок сортів, для себе будемо залишати, якщо цього року вдасться отримати земельну ділянку, будемо залишати американців і італійців для того, щоб посадити, а решту все будемо, якщо буде хороші прирости, будуть хороші саджанці, будемо продавати. Якщо прирости будуть слабонькі, будемо залишати на повторний ріст. Так що поки що чекаємо, що нам скажуть на рахунок ділянки. І десь так, думаю, початок вересня вже будемо знати результат і будемо знати, яка кількість саджанців буде йти на реалізацію, а яка буде залишатися для себе. Якщо буде все чудово, то в районі дев'ятсот штук будемо залишати для себе, а решту п'ятсот-чотириста будемо вибирати хороші на реалізацію, а для себе будемо залишати такі, як на дорощування, щоб можна було посадити, а хороші продати клієнтам. Друзі, ось такий результат. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок фундука, щепленого на медвежий горіх. Ось дивіться, які прирости. Що скажете по даних приростах. Як результат, бо я кажу, як на мене, результат цього року набагато кращий. Основне, щоб зрослася ця прививка. А прирости, якщо будуть цього року не дуже, то їх можна долужити на наступний сезон. Маємо такий результат досить такої нелегкої праці. Майже в районі дві тисячі прививок було зроблено. Так що досить, досить хороший результат. Дякую всім, друзі, за увагу.